Вітаю всіх, хто сьогодні хоче подивитися невеличкий мій майстер-клас. Тема майстер-класу називається «Приготування гарячих напоїв», а саме приготування кави. Будемо сьогодні готувати каву по-турецьки. Саме Туреччині ми завдячуємо виникненню цього прекрасного напою. Турки стали готувати каву на піску, і ця технологія поширилася по всьому світу. Кава, приготовлена на піску, дуже смачна, вона чорна, вона кріпка, вона насичена і солодка. І це сподобалося всім, хто любить каву як напій. Сьогодні приготуємо цю каву. Для приготування кави нам необхідна така кількість інвентаря. Пристрій для нагрівання піску, джезви на одну порцію і на декілька порцій, деякий інвентар, щипці, ложки і креманки. Весь інвентар заздалегідь ми заготували, щоб нам було гарно працювати. Ну і також для приготування кави повинна бути у нас така сировина. Кава мелена, цукор і вода. Підготовка сировини не складна, але вона також потребує уваги, тому що для приготування кави по-турецьки ми використовуємо лише мелену каву, натуральну мелену каву і дуже дрібного помолу. Чим дрібніший помол кави, тим краще з'являється пінка на поверхності кави і напій буде більш якісний. І ще треба звернути увагу на сировину, на воду як на сировину. Вода повинна бути очищена і охолоджена. Все у нас готово для приготування кави. Пісок розігрітий. Беремо джезву. Завдяки Туреччині також появилась назва цього посуду, називається джезва. Може бути на одну порцію, на декілька порцій, також джезва. Насипаємо в джезву мелену каву. На одну порцію йде 7 грам. Це 2 неповних чайних ложки. Насипали. Далі насипаємо цукор.
Кількість цукру регулює бариста сам, скільки кому подобається, як кому подобається. Але ж десь чайну ложку на порцію ми кладемо цукру. І що нам необхідно зробити? Треба особливо якісно перемішати, майже перетерти цукор із кавою. Від цього також залежить якість напою. Гарно перетираємо. Подрібнення піску цукрового із кавою — це теж така техніка, якою користуються баристи, і секрет смачної кави. Після цього беремо воду, наливаємо в джезву води. Кількість води на одну порцію, і взагалі в джезву наливаємо не до самого верху води, а, як кажуть баристи, до талії джезви, до самого тоненької частини посуду. І знову перемішуємо. Беремо сухеньку ложечку і знову перемішуємо. Гарно перемішаємо для того, щоб не було комочків, комків. Так. І настає час ставити нашу джезву в пісочок. Як тільки ми занурюємо джезву в пісок, ми її не полишаємо саму, весь час спостерігаємо, тому що процес нагрівання відбувається і не дуже швидко завдяки піску, але ж ми не повинні допустити закипання кави. Якщо кава закипить, то якість напою зразу у нас погіршиться. І смакові якості теж погіршуються. В каві з'являється гіркуватий присмак і неприємний запах. Занурюємо. Можна занурити глибше, тоді буде більше об'єм нагрівання. І спостерігаємося, як піднімається пінка. Якщо піднімається пінка один раз, після цього ми піднімаємо джезву вверх і ще її занурюємо, проводимо по пісочку. Для того, щоб була смачна кава, пінку треба підняти декілька разів. Пінка, яка з'являється на поверхності кави, називається крема. І від якості і от щільності крема залежить також смак готової кави. Ще трішки чекаємо.
Піднімати можна пінку або крема від одного до двох разів. От у мене вже раз пінка піднялася. Баристи кажуть, що можна цю пінку потривожити ще один раз. Потривожили, вона в цей час опадає. І знову її ставимо на пісочок, джезву, і ждемо, поки підніметься кава, підніметься пінка. Баристи говорять, що крема консервує аромати кави, а також піднімання пінки. Чим більше ми піднімаємо, тим ми більше з кави витягуємо різноманітних ароматів. Так, все. Пінка піднялася, утворилася у нас гарна крема. Залишаємо на декілька секунд турку или джезву на поверхні. Невеличким таким постукуванням, ударом опадає вона, пінка, і кава по-турецьки готова. Туреччина також вигадала і свій спосіб подачі такої кави. Кава по-турецьки має свої невеличкі особливості. Використовується невеличка чашечка. Вона може бути, чашечка може бути от такого об'єму, і в неї подають каву. Але ж вона попередньо нагрівається. Можна заздалегідь поставити чашки на поверхню пристрою для нагрівання піску, і чашки будуть гарячі. Можна також її трішки занурити в пісочок і прогріти. Бо це повинен бути гарячий напій. Так. Ємність підготовлена. Беремо джезву, наливаємо каву. Порція кави. Ви подивіться, яка в нас красива пінка, яка в нас красива крема. І до цієї порції, однієї порції кави подається скляночка води. Під час вживання кави ця кава по-турецьки дуже насичена, вона дуже солодка, вона дуже кріпка. І вода подається для того, щоб після кожного ковтка кави пити ковточок води, і це відтіняє смак наступного ковтка кави. І, як всі баристи, до кави можемо подати невеличкий комплімент.
Турція – це країна спецій. Каву по-турецьки можна також готувати з різноманітними спеціями. Особливо люблять додавати до кави по-турецьки кориця. Наступну порцію ми будемо потім готувати з корицею. Приємного апетиту, доброго всім дня! І наш сьогодні день починається з чашечки кави по-турецьки.